Мене просто здивував факап Андрія Ярмоленка. Це просто Ч С В року. Зараз ми подивимося відео, хто не бачив, ще раз подивиться, і я його прокоментую.
Тобі скільки років? А мені тридцять п'ять. Я тебе старше на скільки років? Ні, порахуй. двадцять один. І ти як мене називаєш? Кажеш, Ярмола, Ярмола.
Окей, відео ми подивилися, і зараз що хочу сказати. Андрюшенька, алло, добрий вечір. До тебе ця дитина прийшла поболівати, заплатила кошти тобі, твоєму клубу, поболівати, покричати з трибун. Це драйв, ти його кумир, ти його ікона, він тебе, як то кажуть, обожнює, ти він твій фанат. І коли він кричить з трибун Ярмола, це нормально. А ти включаєш своє дідовське Ч С В, це совєтське качество. Смішно. Ви з ними не ведете діалог один на один, ви з ним не спілкуєтесь, ви з ним не зустрілися. І так далі. <laughs> Це вболівальник твій. А коли кричать всі Шева, Шева, це нормально. Коли кричать Ярмола, теж нормально. Тут нічого поганого немає, тебе всі так називають. І яка різниця, скільки кому років? Це вболівальники кричать з трибун, їх драйв, емоції. Але... А далі гол українського вінгера Олександра Зубкова, який грає за турецький Трабзонспор, який перейшов зимою з донецького Шахтаря, забив уже не перший свій шикарний гол. Зараз побачите самий гол і побачите, прочитаєте, точніше, слова, які він сказав після того матчу. Офіційно Андрій Шевченко програв вибори до виконкому УЄФА. Президент УАФ посів четверте місце з п'яти кандидатів, набравши п'ятнадцять голосів. На другий, на дворічний термін, який балотувався Андрій Миколайович, обрали двох кандидатів: Рафаеля Лузана, Іспанія, та Моше Суареса, Ізраїль. Отак, Шева, не фартануло тобі. Так офіційно сезон для Габріеля завершився. Це захисник, центральний захисник лондонського Арсенала. Хто знає, хто не знає. І йому скоро зроблять операцію. Печально, бо тому що впереді матч Реал Мадрида, але Арсеналу трошки не пре. То був Сака поломаний, тепер Габріель. Удачі, удачі, пушкарі. Наш Андрюшка Лунін отримав травму та вибув на тривалий термін. До чотирьох тижнів. Печально. Не пошкоджено м'яз гомілки. Жахливо. Він міг би зіграти проти Валенції, але не судьба, Андрюшка. На конгресі УЄФА в Белграді обговорили можливе повернення Росії до міжнародних змагань після припинення вогню, але, слава тобі, Господі, цього не буде. Також Бущан, який перейшов зимове трансферне вікно в Арабську лігу в команду Ель Шабаб, дав інтерв'ю і сказав, що мріяв кудись перейти. Зараз на вашому екрані буде повне А Ц, я так коротко, коротко скажу, що мріяв кудись перейти, але, як то кажуть, пропозицій не було. А в сильніші чемпіонати для, він був для них максимально віковим. Тому склалося, як склалося. Є інформація, є інсайт, що наставник червоних дьяволів розчарувався в Онані.
Ну там, по-моєму, не вона не діло, але сам факт, що вона показує жахливу гру. Ну як жахливу, в цьому сезоні непогану гру. Вони визнали свою помилку, що вони втратили Давіда Де Хеа. Вони, як то кажуть, вже поздно, поздно пить боржомі. І так, парні, у нас є інсайт, що новий Кубок України сезону двадцять п'ять двадцять шість може змінити формат, над яким працював. Тобто, що це не сто відсотків інформація, але давайте я так коротко для вас почитаю і вам цю табличку покажу. На старті турніру зустрічатимуть переможці регіональних кубків. Це перше. Друге, на етапі одна тридцять друга фіналу до боротьби приєднаються дванадцять клубів з прем'єр-ліги. Третє, одна шістнадцята фіналу до них додаються чотири учасники єврокубкових змагань. Тобто це прикольно, типа, гравці, які грають в Європі, ну, клуби, з одна шістнадцята, не з одна тридцять другої, на самому початку, це окей. Четверте, переможець визначається в одному матчі в кожному раунді. Сразу, окей, теж нормально. П'яте, усі поєдинки проходять на стадіонах команд з нижчих ліг. Ну, там комф... якість газону, звісно. Шосте, на всіх етапах використовується сліпий жереб. Навіть гранди можуть зустрітися вже на ранніх стадіях, а аматорські команди не обов'язково потраплятимуть до клуби з вищої ліги до одної четвертої. І сьоме, додатковий час скасовано після дев'яноста один, е, команди відразу пробивають пенальті. З одної сторони, це хорошо, що будуть пенальті відразу. З другої сторони, погано, бо тому що будуть тягнути, будуть тягнути, не будуть ризикувати, бо тому що знають, що пеналі. Але пеналі це теж п'ятдесят на п'ятдесят. Пишіть ваші думки по даному, як то кажуть, можливому інсайду, який, можливо, буде, а можливо і не буде. В форматі Кубка України сезон двадцять п'ять двадцять шість, тобто в наступному.